Я, коротше, зайшла, йшла, записувала, записувала і вирішила, що я буду знімати тепер ось такого плану відео. Тому що мені так приємніше, комфортніше, мені так хочеться. Моя дитина бачить кота ось там. Мені так приємніше, мені так хочеться. І мені хочеться робити ось такого плану відео. Так що тепер буду знімати так, тому що раніше завжди це робила тільки в Instagram, як сторіс, вела просто так сторіс. А тепер собі придумала, хочу так. Тому попередні мої відео будуть в такому форматі вже, як є, тому що не хочу втрачати той матеріал та не хочу ту пам'ять втрачати, але далі буду робити ось так. Яка краса, якесь містечко. А море десь там ззаду залишилось. Зараз ми повернемось. Яка краса. Ось тут у дворі знаходиться наш другий готель, і буквально кілька метрів і вже море. Це наші наступні апартаменти в Золотих Пісках, точніше, як Чайці, поруч з Золотими Пісками. Тут є у нас дві кімнати і така кухня-зал. Ось одна кімната. Дівчата вже лежать. Ось так. Ще один туалет, друга кімната ось така. Там є вихід на балкон навіть. І така третя кухня. Такий класний столик, зал і вихід на балкон. Є чайник, кавоварка. Тут є посуд, я бачила, олія навіть є. Треба буде подивитися, що є ще. Ось так у нас на балконі красиво. Я вже навіть знаю, де ми вранці будемо пити каву. <laughs> І, звичайно, ми відразу ж побігли до моря, привітатися з ним, потрогати його, замочити ніжки і не тільки ніжки. Дітки порилися в пісочку, ми покайфували від звуку хвиль, насолодились морем і побігли шукати собі вечерю на сьогодні. Ми прийшли в місцевий магазинчик. І ось, до речі, знайшли цукерочки такі за три тридцять. Це треба множити на двадцять три гривні або ділити на два, це буде типу як півтора євро. два дев'яносто наші рошенки. Ось ще трошки цін на солодке. Так як я люблю солодке, то покажу солодке. Ось, наприклад, рошенки наші три тридцять. Тобто це три помножити на двадцять три. Ось така ціна печеньок. Я не буду зараз множити, думати. Так, щось так. Ой. Що тут ще є? Рошенівські шоколадки є. Ну, ось так. Такі ціни.
Ранок, якого так довго чекала.
Краєвидами насолодилися і пора йти на пляж. Нагадаю, він у нас буквально в п'яти хвилинах ходьби. І людей тут вдень явно більше, ніж було ввечері.
Йдемо шукати собі місце і будемо лягати, загорати. Перший повноцінний день на морі. Водичка чиста. А то рибки, до речі, поплили. Такою смужечкою. І медузки ми сьогодні бачили. Медузки. Ми знайшли медузку. Ой! Плаває собі.
Якщо коротко, то так, цей день ми провели максимально на пляжі, тільки в обід сховавшись від активного сонечка на кілька годин в номері.
Та вона хвиля снеси. Ма, хвильку маю мене. Хвилька.
Хочу зауважити, що ми відпочивали не в самих Золотих Пісках, тобто не в центрі даного курорту, а на окраїні, в містечку Чайка. Саме тому і пляж, і море не є такі заповнені людьми, і тому це дає змогу класно пофоткатись, класно повідпочивати, поплавати, пострибати і просто насолодитися морем. Але скрізь є невеличкі але, і їх ми знайшли вже ввечері. Зараз вам покажу.
Так, коротше, ми вийшли трошки прогулятися від нашого готелю, він ось там знаходиться за кутом. <laughs> І ми вийшли прогулятися, ось зараз підемо сюди, мабуть, вечеряти. Це готель, в якому ми теж думали зупинитися, ну, як ми вибирали тут або там, і обрали апартаменти. А зараз йдемо туди вечеряти і потім прогуляємося по цьому курортному містечку. Е, подивимось, що тут є цікавого. Так, ми прийшли в цей ресторан Джамбо і от дивимось меню. Вон салатики, ціни, там все решта, але, в принципі, що б хотіла сказати, якесь дуже невелике меню. Якось так, наприклад, Богдані я навіть не знаю, що взяти. Вона ж в мене їсть так собі, не все. І, ну, складно вибрати салатики, наприклад, навіть немає якогось цезаря чи щось таке би. Ну, якось так, вибір такий невеличкий, якщо чесно.
Так, нам принесли наші страви. Це свинячі медальйони з грибним соусом, Богдана картопля пюре, Віолу, в принципі, теж, Тараса макарошки. Так, що? Чекали ми десь, мабуть, з півгодини. Коштує це двадцять лей, вів, двадцять лев. Е, тобто це чотириста шістдесят гривень десь. Але, ну, я думаю, ви бачите, що подача якось так собі. Нарізане м'яско і посерединці соус, ну, не знаю. Не за чотириста шістдесят гривень. Ну, як є. Маємо, що маємо. Будемо пробувати. Це картина маслом. Ми повернулись, витративши щойно в кафе тисячу чотириста гривень. А тепер їмо мюслі. Серце крається. Серце крається, це точно. Так, вийшли на нічний пляж. Насправді залишили дітей, хотіли прогулятися по вечірньому курорту. І щось цей курорт такий дуже тихий. І ми такі трохи в шоці. Нам, ну, не дискотеки треба були, звичайно, але не знаю, хоч щось відкрите, подивитися щось і так далі. Ну, якось, якось так. Тихо, діти бігають. Ну, не знаю, не знаю. Так, оце єдине місце, якесь, де двіж-між, якісь, якісь ресторани, якась музика, щось світиться, але, ну, в одному з них ми вечеряли, не вразило, тому, ну, не знаю.
Ну що, вечір в Чайці нас не вразив, але світанок тут – це щось неймовірне. Так, звісно, наступного ранку ми пішли зустрічати сонечко і насолоджуватись спокоєм і тишею, яка панувала на пляжі.
Коли вранці прокинулась, думала, надо мені це сонце. Нащо мені це сонце? А зараз розумієш, блін, такий заряд енергії на весь день, це капець. Клас. Так, сьогодні ми прокинулися і вирішили, що ми підемо не на наш пляж, а підемо на Золоті Піски. Конкретно в містечко Золоті Піски, тому що ми знаходимося поруч в містечку Чайка, так, на перетині цих двох курортів. Тому сьогодні ми йдемо подивитися, власне, на ці славнозвісні Золоті Піски, чи золоті вони, чи справді він такий чистий, що є там. Е, подивимось і покажу вам. Так, ну ось, якщо дивитися по Google карті, то ось тут ми вже, це вже Золоті Піски, рахується курорт, не містечко. І, скажу вам правді, готелі тут теж виглядають зовсім інакше, ніж в нас. Тобто різниця реально є вже навіть на таких початках.
Подивимось, що буде далі. Ну, скажу чесно, ми коли бронювали, ми хотіли конкретно в Золотих Пісках, це, ну, правда. Але так як ми бронювали все в останній майже момент, то е, вибирали з того, що мали, з того гарного, що мали, та? І тому, в принципі, ну, наші апартаменти нам подобаються, нічого не маємо проти. Але от різниця є. Дивіться, який красивий готель. Це якийсь ресторан колись був. Зараз це тупо закинуте, я вибачаюсь, застяне місце. Бо тут, відповідно, смердить. І от отакі неоднозначні якісь думки, от весь час, от третій чи який ми тут день, другий. Типу, ну, доведіть до ладу, типу, як таке місце пропадає, ви що? Ну, не знаю.
Що вони?
Коротше, йдучи від Золотих Пісків до Чайки, цієї дороги, яку ми йдемо, тут перекрита дорога. Ми відразу розуміли, що щось тут не так. Тепер бачимо, що, мабуть, тут стався якось зсув ґрунту. Не знаємо коли, просто бачимо це. Робимо висновки, придумуємо. Зсув ґрунту, і он навіть будинок, мабуть, пішов. Ну, воно не дивно, тому що тут такі от пагорби скрізь, і воно все якось так побудовано на цьому пагорбі, тому, в принципі, не дивно. Але стрьомно, стрьомно. Та будь.
Стояв достав, а потім розскользив ось так от і пав.
Ось тут, ось там перекрита дорога, ось тут цей будинок, і от перекрита вона ось, ось там закінчується. Типу, мабуть, отут якась аварійна ділянка чи щось таке. Але краєвид просто, ну, шикарний. Типу, природа. Ось ми дійшли туди до цієї розвилочки, яка нас вже веде до основних таких пляжів тут. І бачимо, що тут де червона цятка, це ми. І можна подивитися, зелене – це вільний пляж, а жовтеньке – це пляж там приватний чийсь. І ось ціни. Ось такі. тридцять лев, в принципі, за два шезлонга і парасоль. Так, ну ми вийшли в якесь таке вже більш красивіше місце. Навіть парковка тут ось платна є. два лева за годину або двадцять за весь день. Так, насправді момент, який хочу зняти, це парковка. Ото тротуар. Це парковка, але тут скрізь, скрізь паркуються так, що машини на тротуарі. І це, типу, є нормально тут. Типу, якось дивно. Все, поміняла двадцять євро. По курсу один і дев'ять. У мене вийшло тридцять вісім лев. Все, я посміхаюсь. <laughs> Це означає, що ми знайшли цивілізацію, курорт. Оце вже відчувається, що це курорт. Слухайте, я здивована. Тобто, он, магазинчики, різні ці, море, чайки кричать, люди кричать, продають все, що ти хочеш.
Оце називається курорт. Тепер все зрозуміло. Тому, поки я не забула, записую це відразу. Якщо ви збираєтесь їхати в Золоті Піски, дуже уважно дивіться і їдьте конкретно в Золоті Піски. Не поруч і так далі. Бронюйте завчасно, не як ми, тому що, ну, от тут це зовсім інша річ, ніж в нас. Серйозно. Так, ну що, це вже схоже на людний пляж. Людне місце. І ми <laughs> йдемо шукати собі місце. Бо тепер це проблема тут. Ось так зніму, наскільки тут людно, шумно. Тому, дивлячись на це все зараз в обід, в таку пору, думаєш, ну, може, на нашій чайці і не так погано. Тому що ми от щойно з Віолою говорили, що тут пофоткатися було б просто нереально. Так як ми вчора собі фотографувалися в нас в хвильках, то тут все щось не, не, нереальне. Так, ну он, водичка така прозора, пісочок внизу так каламутиться від хвильок, і воно все вау! <laughs> І воно стає таке, як золотисте, мабуть, від цього і назва Золоті Піски. Намагаюсь зняти, не знаю, чи тут буде видно. Ой, рибки, боже, як красиво! Ну ось такий пляж, ось там ми лягли. Але є одне але, і воно полягає в тому, що це платний пляж виявився, і за це потрібно платити. Це ми зрозуміли, коли до людей з боку підійшли з лічильником цим для оплати. Ми такі, оп, піднялися, хотіли йти геть, але до нас не підійшли, тому поки що ми тут. Але якщо будуть підходити, ми просто підемо геть на безкоштовний, тому що, ну, не бачу сенсу платити за те, що є безкоштовний. Поки що ми тут, там дітки пригають в хвильках, бо такі класні хвилі.
Ну що ж, на пляжі ми пробули десь до обіду, діти бовталися в хвилях, я бовталася також в хвилях. Насправді, по оплаті до нас так і не підійшли, тому ми спокійно сиділи, продовжували сидіти. Але, е, будьте уважні, тому що справді платний пляж від безкоштовного відділені невеличкою такою смужечкою тканини чи ниткою, і її дуже складно помітити, тому будьте уважні. До речі, дуже популярна розвага тут в Болгарії – це параселінг. Ми не катались, але виглядало дуже цікаво.
Все, йдемо тепер шукати їсти, он до Ейфелевої вежі, до колеса огляду. Щось знайдемо. О, збоку ми. Ну що, позаду мене Ейфелева вежа. Я майже в Парижі, на фоні німецька музика. Коротше, все дуже інтернаціонально.
Так, ну ось тут, ну, ну ви самі бачите, це зовсім інша річ. Готель он красивий, вулички, ось там колесо огляду, на яке ми, можливо, підемо, ще не знаю. Там далі теж дуже класні ресторанчики і, ну, просто зовсім інша річ. Ось там, до речі, за мною це готель Ерма. Ми, коли вибирали готель, ми хотіли тут. Тут у нас був варіант тут або там, де ми взяли. Тут мені з Богданою на двох, на три ночі виходило десять з копійками тисяч, десять-одинадцять тисяч на двох. Там мені вийшло шість п'ятсот. Тому от, але скажу по правді, зараз дивлюсь, класний готель, просто шикарне, як на мене, місце знаходження. Тому... Так, зніму трошки ціни в ресторанчику, в який ми зайшли. Гарні відгуки про нього прочитали в гуглі. Ось капучинко п'ять лев, наприклад. Е, ще по чому тако можна орієнтуватися. Цезар тут десь був. Цезар, наприклад, тринадцять дев'яносто. Е, супчик. Я, до речі, собі рибний супчик замовила. Хочу спробувати. І ну, меню досить, ну, гарне меню. Тобто є з чого вибрати, не так, як, наприклад, це було вчора. Гарнірчики ось, і рисочок, і все. І солодкий. І що класно, що навіть фотографії показані. Тобто, якщо ти не розумієш, що воно таке, ти можеш просто вибрати. Чисто по фотографіях. Будемо ще пробувати, наскільки смачно. Так, принесли наше замовлення. Я замовила айріш каву, <laughs> рибний супчик, і Богданка замовила рис. І навіть моя дитина їсть рис. Смачно тобі?
Угу.
Це ознака, що це смачно тут. Зараз я буду пробувати свій рибний супчик. І, до речі, що ми помітили? Що тут подають лимончик до, е, боже мій, супчику. До цього подали. Я була брала Богдані курячий і теж подали. Ну, типу, мабуть, це якась така їхня фішка, я не знаю. <laughs> Лимончик скрізь. Будемо пробувати. Але якщо їсть Богдана, це вже... Так, ми прийшли до цього колеса, але навряд чи ми будемо на ньому кататися. Якось дуже швидко воно крутиться, якщо чесно. По цінах. Ціни десять дорослий і шість дітки від семи років. Але ми вирішили, що ми, мабуть, не будемо на ньому кататися, він якось зашвидко крутиться, ну, коротше. І три оберти. Ми знаємо, що три оберти – це оплачується. Тому ми просто йдемо прогулятися ще, йдемо на пляж, полежати, покупатися, відпочити.
Хвилі в той день були неймовірні, тому, звичайно, ми ще заскочили на море покупатися, щоправда, ледве знайшовши місце на безкоштовному пляжі. Після чого зібрались додому, але перед цим зайшли ще в одне місце.
До речі, базарчика. Ось. Що не хочеш? Брелочки, татушки, сумочки, там браслетики. Наші діти намагаються вибрати, ніяк не виберуть.
Можливо, кольори.
Все. Ми знайшли бусики, всякі браслетики, то наші дві сороки вибирають. Вони різні, різні. Є з мушельками різними. Ціни від чотирьох до восьми. Моя дитина, правда, пригледіла собі десь тут. Я вже загубила.
Українська черепашка ми її назвали. Ось ми її знайшли. Українська черепашка, каже моя Богдана. Так.
Угу.
Твоя сорока ворона. Два браслета має, так?
Угу.
Сорока ворона. Так, ну що, ми вже повертаємося, тому можна, в принципі, ділитися своїми враженнями. Плюси, мінуси, Золоті Піски, наша Чайка. Бо, по суті, це одне й те саме, тобто ми знаходимося реально поруч. Тобто ми за сорок хвилин пішки в спокійному такому темпі сюди прийшли і провели тут день. Але ми не тут. Проживання, в принципі, тут дорожче. Це так, і, типу, якщо ви планувати заздалегідь, можливо, це буде дешевше. Якщо як ми отако, то навряд чи вийде дешевше. По плюсах, якщо вам цікаво курорт, де от зранку до вечора двіж, це все шумно, от навіть зараз музика грає, та? Там вигляд курорту, оце все, магазинчики і так далі, це тільки Золоті Піски, от конкретно оця частина. Тому що у нас там цього немає, у нас ввечері вийти нема де, типу, ну, просто м-м. Е, це так, для порівняння, та, типу, дивлячись, за чим ви їдете. Якщо спокій, це туди таке нікуди не виходить, це Чайка, можна спокійно, бо поруч тут вийшов, погуляв, але ввечері собі спокійно відпочиваєш вдома. Е, другий такий момент порівняння, плюси-мінуси, та, на Золотих Пісках складно з пляжем, тому що якщо це безкоштовний пляж, з ним дуже складно. Ми от е, після обіду, після того, як поїли, ми ледь знайшли собі місце на безкоштовному пляжі. Є платні, типу, ну, будь ласка, купуй і лежи на лежаках. Плюс дуже шумно, багато людей, ну, типу, зрозуміло, та? Не пофоткатися так, щоб красиво я і море. В нас в Чайці це якраз можна зробити, тобто тут уже теж дивитись, що для вас комфортніше. В нас тут спокійно можна лягти, ми вчора класно полежали, пофоткалися, а по суті море одне й те саме. Все, вже знайомляться з котом. А то котолюби. О, кіт теж не проти.
І поки діти насолоджувалися котиком, ми насолоджувались краєвидами Золотих Пісків, йшли додому відпочивати і збиратися в наступну нашу поїздку, тому що завтра ми їдемо в нове місце.
Кіт в шоці від уваги. Та ти що?
З десятого по тринадцяте серпня ми будемо відпочивати в Сонячному березі, і там нас чекає наш єдиний готель зі сніданками за всю нашу подорож. Дуже цікаво, що нас чекає, і подивимось це в наступному відео.